Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah.
Всім привіт, з вами, як завжди, SherWood. Що ж, сьогодні у нас продовження тієї самої справи, що й була вже попередніх два чи, можливо, навіть три стріми. А саме, проходження новорічного івенту. Що у нас залишилось? Залишилось для кульки всього 93 перемоги. І потім ще 60 перемог на танчик. Я думаю, встигну забрати і одне, і друге. В принципі, не так вже й багато часу на то потрібно. Сьогодні ми ще відкриємо одну коробочку за вільний досвід. О, Янчик, здоров був. Як то кажеться. Ай! <laughs> Та там то його його лайкос залупень зразу. Так, коротше, відкриємо коробочку. Коробочку за вільний досвід. Та й все. Та й все, та й більше нічого не буде. <laughs> Зараз відкриємо коробочку за вільний досвід і закінчуємо стрім. Закриваємося.
Бустер бойового досвіду. Таке нам треба, нехай буде. За голду. За голду я відкривати не дуже хочу. От, хоча в мене на 5 не вистачить, так. Ну, однозначно не вистачить, потрібно 10 тисяч. Це ще 2000 треба, щоб десь насипало. Нема такого. Немає. Ну, нічого страшного. Це нас не лякає. It's my... Ой, май-яй-яй-яй. Так, з бустери, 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 бустери. Більше бустерів, будь ласка. Хочу більше бустерів. Мені подобається, що завтра з кланового івенту, оцього, ну не івенту, просто з кланових завдань, капне двадцяточка вільного досвіду, і все-таки, я, скоріше за все, встигну ще відкрити один контейнер на Новий рік. Це чудово. Це чудово, це прекрасно. У нас ще є тиждень часу. Тому погнали. Сьогодні будемо грати на усьому підряд. Просто залітаємо і лупашимо. Тому let's go. Let's go. Тапочок. Тапок навали. Що в нас по сетапах? А де сиділо? От сиділо. В них 2 СТ, 1 ЛТ. У нас 2 СТ, 1 ЛТ. Чудово. Тоді все сходиться. Ми їдемо на лівий фланг. Пробуємо навалити. Нормально навалити. Може хтось залетить по рекомендації. Було б, в принципі, непогано. Сьогодні в планах взагалі добити сотню підписників. Було б непогано. Бо якось воно негарно. Негарне число 92. Потрібно трішки більше. Буквально на каплю більше, щоб воно виглядало солідно. Ой, ну тут можна було і пробивати насправді. Можна було і пробивати. Тихенько будь. Тихесенько. Ех, на жаль, на жаль. Хотілося б поставити зараз ще раз його на каток. Ну, з уроном бажано. Бажано з уроном, звичайно, давати на каточок. Щось якийсь є трошечки підлаг по пінгу. Щось мені так здається. О, це було гарно. Це було добре. Не проб'єш чи проб'єш? Чи будеш пробивати взагалі, чи не будеш? Ей, Карро. А можна, будь ласка? Ну тут було зараз таке. Таке неприємна штучка була.
Та погнали тоді, що, будемо забирати, та й все. Будемо забирати, та й все. Не будемо довго розминатися. <laughs> Таранчик. Таранчик. Ладно, давайте цього вже спочатку. Майже забрали.
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка, давай, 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 давай. Не можна, не можна, не можна. Сергій, привіт. Доброго вечора, радий бачити. Одразу не забувай про лайкосик туди-сюди. До речі, як вам нове оформлення? Нове оформлення стріма. Нарешті я змінив на легенду, <laughs> як і обіцявся. Плюс додав трішки таких новорічних деталей, щоб воно якось було трохи святково, чи що. Геть не встиг, не встиг, не встиг, а от по мені, якщо зараз залетить, <laughs> то буде не зовсім приємно. А по мені залетіло. Нормально так залетіло. <laughs> Хороший, хороший бій починався. Дуже було прямо так епічно, нормально. Нормально розвалили наш фланг, але щось далі не пішло. Ну, я вам скажу, чому не пішло. Бо я вже понадіявся на своїх союзників, що все буде good, все буде прекрасно, все буде чудово. І, в принципі, так воно і буде. Але тут можна було насправді наносити ще урону трохи. Можна було ще трохи наносити урону. <laughs> Сергій, від душі, подякував, подякував. Тому що оці там лайки, туди-сюди, підписочки, вони сприяють просуванню в рекомендаціях. А це прямо важливо зараз, я хочу сьогодні соточку добити. Хочу побачити вже на каналі ту сотню. Йо-моє. Перша сотня, вона ж сама цінна. Сама цінна в житті кожного ютубера. <laughs> Далі вже воно буде якось простіше. Перемогти в трьох боях поспіль. Нічого собі, оце я зміг. Оце я вирулив. Дай Боже. Дай Боже, так. Мені потрібно вільного досвіду. Трошки ще фарманути, напевно, чи вже є 50. Є вже 50. Відкрити коробочку чи що? Давайте відкриваємо одну коробочку. Це буде наша 10-та. Зазвичай з 10 коробок минулі роки мені якраз випадав куля. <laughs> Куля випадав. Чоловічого роду, на секундочку. Ну, українська мова знаємо. Знаємо синоніми, антоніми, підмет, присудок. Всі справи туди-сюди. Блін, щось в мене інтернет трошечки підвисає, наскільки я бачу. Чи не підвисає, чи все окей? Сергій, напиши, будь ласка, чи все ок, чи немає оцих от ніяких підвисань.
Бо щось в мене, чи це в мене, не можу зрозуміти, чи на телефоні просто стрім трішки підвисає, чи це в мене сама трансляція трохи висне. Добре, відкриваємо цю коробочку. Відкриваємо ту саму кейс із кастомізацією і 50 золота. Окей. Окей. Добре, почув. Почула баба. <laughs> Добре, 50 золота теж непогано. <laughs> Скільки я вже зафармив голди з цих контейнерів? Але скільки? 10 штук відкрив по 50, 500 голди. Ну таке, чесно кажучи, таке собі. Сьогодні відкривав за трансляції контейнери крайніх два. І мені випав Еміль 1951. Він в мене був, але компенсація в 3750 голди теж приємно мене порадувала. Сніговик льодовик. В принципі, нехай буде, чому ні, якісь всякі такі пелюшки на танчики мені також подобаються, нехай будуть. Але, я ж то чекав, що снігова куля якась впаде, розумієте? Я ж то чекав якоїсь снігової кулі. Ну нічого, нічого страшного, погнали далі. <laughs> Снігову кулю ми заберемо. Одну так точно. Одну ми точно забираємо. Це буде good. Полетіли. Полетіли дикі гуси варенички з м'ясом. Ой. Ей. А чому? Що за таке? Зі стрімом все ок. Хто зараз є на стрімі? Чекніть, будь ласка. Дайте якийсь фідбек. Чи все нормально. Бо щось в мене трошечки переключається на якусь фігню. Так, добре, об'єкт 263. Чи готовий ти прийняти від мене мій бронебійний снарядик? Буде таке чи не буде? Ану, підстав свого борта. Я так розумію, вони всі поїхали туди. Тому можна небезпечно забирати точку Б. Мене засвітили трошки, я не знаю звідки насправді, але мене, в принципі, це і не хвилює. Чесно кажу. Чесно кажу, взагалі не хвилює. Просто зараз забираємо точку Б і їдемо допомагати нашим. Сьогодні відкриваю адвент-календар, звідти дає бокс, і з нього випав XCDC. Що?
Файний постріл.
Таке можливо? А, почекай, можливо, можливо. Сьогодні ж була ця. Контейнер першого рівня. Непогано. Залутав, залутав. Повезло. Мені сьогодні випало... Нічого не випало, <laughs> умовно. Умовно, нічого доброго не випало, але Мені, в принципі, і не потрібно. <laughs> Мені вистачає вже того, що в мене є. Щось я, чесно кажучи, зараз не зовсім добре роблю. <laughs> Так, тихенько, тихенько, йох, будь ласка. Блін, я щось і використав всі свої ремки, по-перше. І мені БК не підірвали ще, але щось мене трошечки розвалили тут. Якось я не впевнено зіграв зовсім. Потрібно зараз дочекатися якоїсь ремки. Ремки дочекатися і ой, ой. Добре, давайте Мінотаура заберемо. <laughs> Мінотаврика цього. Гей, ягоя, бумс! Є таке. 4-3 рахунок. Скоріш за все, перемога. Скоріш за все, перемога. Я на то сподіваюся хоча б, розумієте? <laughs> Я на то хоча б сподіваюся. Не береться фугасом, на жаль. На жаль, фугасом не береться. А вперед? До речі, ви знали, що вперед не можна їхати на збитій гуслі, а назад можна. Тобто задом виїжджати на америкосах неправильно. Ти давай не сейво.
Зона огляду зменшена.
Ти будь людиною розумною. Поки в мене ремка якась вигорить, я вже, в принципі, і бій виграю. Точніше, не я виграю, а мої союзники швидше. Я навряд чи щось виграв. Так, а чому? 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 Нехай зі стрімом все ок чи не ок. Зовсім розумію, блін. Давайте в 240 я включу в себе трансляцію. Подивлюся, чи буде все йти, чи не буде. А ну-ка, а ну-ка. Помилки. Потік відео недостатньо швидко. Блін. Якість погана. Чому ж так? А чому ж так? Це все інтернети оці ваші. Погано. Погано. Поки не впала, але доволі поганий інтернет в мене чомусь. Дивно. Дивно. Тому що має бути якби все окей.
А воно якось не все окей. Є питання. <laughs> Є питання X3. X3 зараз нам потрібне. Краще буде фармитися. О, до речі, вчора купив собі ось такого американця. І що я вам скажу? Що я на ньому набив? 2268, поки в мене на ньому за один бій. Я думаю, потрібно піднімати. Я думаю, це потрібно піднімати, тому що танчик непоганий. Танчик може видавати непогані результати. Може зовсім непогані результати видавати. Мені здається, я зрозумів, чому в мене поганий інтернет. Чомусь мені здається, що я зрозумів. Зараз розберемося з цим. Зараз з цим розберемося. Не хотілося би їхати, чи хотілося би їхати. Та давайте, напевно, хотілося би їхати. Напевно, потрібно. <laughs> Напевно, погнали. Від бабахи головне не отримати в борт. А так, плюс-мінус все ок. <laughs> Жити будемо. І як ніколи небі зима лютує. Є хтось? Нікого. У, бабаха є. Давай. Чудово. А, в них дві бабахи. Хе. Я не врахував цього факту, що в них було дві бабахи, не одна. Ну, добре, добре. Сподіваюся, зайшла. Сподіваюся, зайшла, бо буде неприємно, якщо ні. Буде прямо дуже неприємно, якщо ні. Хотілося б. Ще й лос. Йо-моє. А, в нас там нікого немає. Це проблемка насправді. Ось в цьому проблемка існує. Бляха, стрім щось падає прямо. Я не можу зрозуміти поки. Блін, наче все добре з інтернетом, наче ж ловить нормально. В цілому. Але чомусь не видає того, що має видавати. Крінж. Крінге.
А можна пробити, будь ласка? <laughs> Не можна, можна попасти під дно, але не пробити. Я зрозумів, я почув. Ми почуємо кожного. Отут можна пробити, добре, дякую. Хоча б на цьому дякую. Можна підкотитися, наші поїхали туди трохи. Це означає, що в нас є шанс трішки підкотитися і видати ще по крану. Добре. Добре, 669. Вже 2485 є, отже, по бабасі залетіло. Таке нам подобається, коли по бабахах залітає всяких. Ягу б спасти. Ягу б спасти було непогано. Не буду фугас заряджати. Не буду заряджати фугас, буду... Ех, 25 хітпоінтів залишається. Неприємний момент. Яга живи. Яга живи, рідненька, ти не можеш відкиснути. На жаль, не зміг. <laughs> Все починалося гарно, але не зміг. Так, секундочку. Потрібно вирішити питання інтернету. Напевно. Я, правда, не знаю, чому так відбувається. Не знаю, чому так відбувається. Я сподіваюся на перемогу, насправді. Дуже хотілося б. Це було саме так. Ех, ще одну. Видавай, видавай. Кидай куди-небудь. Ой, є проблемка. В нас, звичайно, танчики швидші, ніж у них. Але шотні. Чи зможуть затягнути? Чи зможуть якось вирвати перемогу? Не знаю навіть. Але зараз побачимо. Зараз побачимо. Побачимо, чи зможуть. Сподіваюся, що зможуть. Бляха, та що це таке? Я не можу зрозуміти, стрім взагалі йде чи не йде?